Це ж я тобі говорю, що не знаю. Ну вона щось мені оця степова більш подобається.
А в те, тебе степова чи ні?
Зараз є степова, того що з деяких родів залітало. Я, в общем,
Покажи, що ти самокрутки.
самокрутка. Я ловив рої такі, все думав, що за бджоли такі, не поняв, жовтенькі.
Так уже доказано, що.
Жовтенька, от така така. Я пішов по слідах, е, що, звідки і як і пошло. У кого могли зроїтися оця пасіка? Знаю, отам стоїть цього пасіка чоловіка.
Ага.
Цього чоловіка знаю, що йому давали матки дві е, української степової.
Угу.
Його пасіка там стоїть, і вже потім я, він просив мені, мене просив, щоб я йому допоміг.
Так, стану, щоб не з-під сон.
Получається, е, я до його приїхав, він і каже, я відкриваю вулик, я познаю тих самих бджіл.
Угу.
Коротше, вони оттуда роїлись, прилітали до мене. І так я розвів.
А, в тебе він своїх.
Да, а він попросив, каже, ти подивись, будь ласка, вулик, ну каже, не можу матку знайти. Я приходжу, відкриваю вулик, там ті самі бджоли, що до мене рої прилітали. Я вже поняв, що це від його не повтікали. І знаю, що йому точно давали оцю українську степову. Е, ладно. Я ж так по них і вже знаю, ну там точно я знаю чистопородна. Приходила, мічені в них матки були. Я тоді вирішив, а оце, що далі залітали, в нас же теж тут ось Володя рядом теж пасіка.
Угу.
Вони, виходить, розводив він половина українська степова, половина карпатка.
Угу.
Ну, по Карпатці, я тобі скажу, це ну, вони страшні звірі. По-перше, що вони злі, ну, злі вони самі по собі.
<laughs>
Оце красти люблять і роїться. Це у них любимі три справи. Ну, що злі, я не знаю.
Красти і роїться. Ну, а з медом що в них?
Меду не пруть. Тільки ж вони за рахунок того, що вони пруть, вони будуть злі, вони його обороняють.
Пруть? <laughs> В когось.
Того, що оці, що менше меду носять, вони більш спокійні.
Ага.
А оці, що носять мед, вони будуть дуже злі. То що Карпатка, я знаю.
Ну, в мене наоборот <laughs> якось все.
Ні-ні, в мене Карпатка в сусіда як була, так я знаю, в мене помощник був. Вже потім ми виявили, що в його алергія. Так він тільки заходить оце в двір, його зразу одна вжаліє.
І він виходить.
Коротше, ні, ми, коротше, до бабки сусідки відправляємо, щоб вона стопочку йому накапала, типа, <laughs> від алергії. Кажу, якщо тобі погано, так прийшов ось, каже, та бджола вкусила, налийте бабу сто грам.
Колись на форумі якомусь пише, а хто, якщо вжала і алергія, і хтось пише, випить п'ятдесят грам.
п'ятдесят грам випій.
О, бачиш, я, я не знав, бо я таке читав, а він пише, а якщо не поможе, другий пише, ще п'ятдесят грам.
п'ятдесят грам обов'язково.
<laughs>
У мене, у мене з тим хлопцем таке було, що не помогло колись і п'ятдесят грам, то що він випивши був, його вжалили кілька бджіл.
Ну, ну, ну.
Йому стало дуже погано, йому стало, пішла така алергія.
Але повод був, добав. А.
Він уже до мене дзвонить, і в мене таке відчуття, що він, ну такий, наче п'яний дуже. І я вже й сам злякався, і я тоді ще не дома був, поки додому. Поїхав, фельдшера взяв, привіз. Він, кажу, що йому робить, хай стоїть під душем холодним. Ну це літо ж було. Привожу фельдшера, він вийшов, його така,
Угу.
Е,
Рознесло.
рознесло таке обличчя, в общем. Виходжу, він за угла такий виходить, аж хитається, йому погано бачу. Ми його, ну, наколола воно його, каже, не помагає, поїхали ще по препарати. В общем, єлі ми його откаючили і вже ми вирішили більш на пасіку його не завлікати. Ну, ну це, слава Богу, не в нас його покусали, а сусідські.
Ага.
Ну, трапилось так, що откачувати нам прийшлося. Так я теж тоді злякався, ми, мабуть, годин дві-три біля його сиділи, дежурили.
Угу.
Головне, що не дружини, ні дітей вдома нема, він сам. І добре, що він хоч спохватився дзвонить, а вже потім до його дзвоним, а він трубку не бере. Вже погані почали мислі йти, може, шок оцей наступив, і він, як то кажуть,
Угу. Да.
захворів.
А ти скільки приблизно вкачав в цьому році?
Ну, качав не всі, кажу зразу, тому що оце ж як отам дальній ряд, то ще та й ройки.
Ага.
Ото все ройки ще та й дальні. І тут так само деякі попадають.
Угу. А злі?
Ні, якось, в мене якось, слава Богу, спокійно. Я ходив хоч так, хоч так біля них. І навіть там на пасіці це у мене один чи два є такі, що вони обороняються добре. Ну це отой лежак із наставкою.
Пішли відкриємо.
<laughs> Та можем, можем.
<laughs> Ще приїдемо з такими бузями додому.
Можем. І оцей середній синій, оцей теж оборонявся добре.
Ага.
Того, що він не віддавав ні меду, і він з весни мені не віддавав.
А ну я розумію, немає часу, а пилок носять зараз чи ні?
Ні, зараз нема з чого. Пилку от практично вже.
А у нас із того золотарника носять.
Ну, от бачите, у вас золотарник — це дуже велике діло.
А, то в нас у вас у вас скільки, кажуть, десь до трьох місяців не було дощів.
Да, три місяці не було десь дощів.
О, але золотарника у вас багато ж, правда? Ну так, відносно.
Та ну він є, але я б не сказав, що його такі великі запаси.
Да, то, да, але чого от люди кажуть, що е, немає меду з золотарника? Бо немає вологи. От нас дощ хоч пройшов на початку верес, ой, е, серпня, десь два дня так, субота, неділя, я пам'ятаю, що запам'яталося. От. То у нас він виділяв ще пару тижнів. А ти не, не скріплюєш, як перевозиш?
Скріплював.
А, скріплював. Це просто, щоб не, не пролізли.
Я коли перевозив, я коли перевозив, виходить, дно обов'язково скріплене.
Ну да.
Тоді перед перевозкою ніколи не розкриваю вулики.
Щоб прополісом, да.
Вони склеєні. Тільки е, чіпляю кришку, щоб не злетіла. Дуже легка, ну це прийшлось щелину заділувати, ну прийшлось, так я то знав, воно склеєне.
Угу. А я, я ремнями такими. Ну,
Ну лучше від гріха подалі, тому що вони близько стоять, можуть, ремнями не ув'язую, тому що недалеко вести.
ну да, да. Ясно.
І якщо десь кришка за кришку можуть зняти, і як можуть тоді бути проблеми.
Ну да, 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 зацепиться.
То це отой, що ти казав, ройок такий, що ти <laughs> чуть не вбився.
Я в основному їду і дивлюся. От, от той маленький, так я чуть не пішов із ним, отой маленький.
Це самий маленький, да?
І він, виходить, нормально собі наніс. Ще нічого, і сімейка, там чотири рамочки всього-навсього. Я його так прикрив, щоб не промочило його, бо це ж ловушка. Ну він уже й зимуватиме в ловушці, я його трогати не буду, бо були такі в мене випадки.
Ну-ну.
Брав, пересаджував у другий вулик, оце даже розриваєш, вони ж там понастроюють, мовуть, своїх ходів.
Угу, угу.
Оце розривають, тоді вони можуть не перейти до того меду і пропадають. У мене було так в отій колодці, ото таке було.
Ясно. Ага. А ти туди що, рамки ставиш чи.
Верх. Ні, там зверху дошка така стоїть. І оці соти.
А, ти як він як вселяється, ти його просто забираєш.
І соти просто. Він вселяється, я тобі переселяю. Я два роки тому зробив таку помилку, взяв, відкрив їх.
Ага.
Восени вони довго були, я ж тоді як обробити? Треба було через льоток укинуть полоску.
Полоску? Угу.
Я не вкинув. І получається, воно ж тут все було застроєне. Ну, десь отак, мабуть, було застроєне.
Ага.
Йому я тоді кинувся і взяв вже кришку відкрив, одірвав, відкрив, повкидався, подивився нормально, назад закрив. Потім вони дійшли до того міста, де я розрив зробив.
Угу.
Получається, вони ж зразу обсушили ж той розрив.
Ну-ну-ну.
Вони дійшли до того міста, там остався той сантиметр пустий, і вони не перейшли і пропали.
І не перейшли. А може розплод буде знизу, не було?
Ні, сім'я була капітальна і осталося отак меду.
Да.
Просто не перейшли за рахунок того, що я відірвав там отакий слой дійшов сотів.
Угу.
І через те воно.
Люди помаленьку, щоб отець не.
Я тоді вже помаленьку.
Угу. А як от ти казав, оце бур'ян яль...
Ку...
не яливець, а я яглиця.
Яглиця.
Я подивлюсь в інтернеті. А ти хочеш показати мені її?
Ну, немає його, я, я покосив.
А яким вона кольором цвіте?
Воно, воно біленьким таким цвіте, ну тут немає, покосив його. Він так, він не відходить дуже.
Ну, ясно.
Його раз викошуєш, він вже другий раз не цвіте нічого.
Це Чернігівщина, це друзі дитинства, теж пасічники. Вихідного дня.
Да, вихідного дня. <laughs> Не професійні. Уже не професійні. Вже перейшли на трохи другий рівень, так тепер нічого.
А продаєш, оптом здаєш чи так?
Оптом. Тільки оптом.
Бо так немає. Да і так ціни немає.
Ну, я скажу, мені набагато легше і простіше. Оце вже е, два роки я вже стараюся от цього откаснутися.
Ну да, це треба їхати в базар якийсь. Ага.
Оці банки, возіння, то неякісний, то дорого, то ще щось.
Ага.
Так мені, як сказати, мені, напевно, простіше от оптом його здав, тару привезли і зразу як, ти маєш, ну, ось об'ємну суму, яку можеш використати.
Дорого. Так <laughs> заведи вулики, да, якщо дорого. Ага. Ну, я понял. Да, а не.
А так туди-сюди, туди-сюди, воно як завжди.
Да. Ага. Так.
А саме лучше ото оптом. Хоч і дешево.
Понял.
Ну, я завжди здавав, так, виходить, після Нового року.
Екскурсія по пасіці.